Захотів я подивитись, як там з іншого боку сайтів знайомств. На Баду, які анкети у чоловіків та як вони переписуються. Зареєстрував анкету дівчини з такими фото, яка б мені сподобалась, тридцять два роки. Виявляється, дівчатам одразу дають преміум на три дні. В перший день було більше двохсот переписок. Відбирав анкети з нормальним фото. В результаті дев'яносто вісім відсотків це автоповідомлення або привіт, як справи, як настрій, чим займаєшся. Адекватний, цікавий виявився лише один. Ну і жарт, я майже згодився піти з ним на побачення. На цьому фоні я зрозумів, що у мене класні фото, я круто переписуюсь, як чоловік. Але не розумію, чому у мене було лише кілька симпатій на місяць, а побачень ще менше. Що може бути не так? Мені здається, що в тому відосі, який на україномовному каналі я про це казав, просто тобі, так би мовити, така мисля, ну не тільки тобі, усім глядачам. Дивіться, Дмитро пише, що у нього в перший день було двісті переписок. Відповідно, він переписувався з тими хлопцями, ну, від анкети від дівчини, так? З якими був меч. Відповідно, він свайпав явно більше, ніж двісті разів. А тепер давайте просто подумаємо. Така стандартна дівчина, яка реєструється там в Баду чи на Тіндері, скільки вона готова свайпати чоловіків? Десь там я натикався в інтернеті на цю інфу, там набагато менше, ніж сто на день. Набагато менше. Далі, якщо ця дівчина відкриває чат, скільки вона чатів готова вести і переписуватись з чоловіками? Навряд чи стандартна дівчина готова приділяти увагу усім. І відповідно може бути таке, і не тільки може, воно зазвичай так і буває, що якщо навіть у тебе крута анкета, твоя анкета показується не усім дівчатам. Тому що хлопців в тому відосі розповідав втричі, в чотири рази, рази більше, ніж дівчат. А дівчата ще й менше свайпають анкет. Тому що у них взаємні симпатії одразу є, хтось їм пише. Навіщо сидіти свайпати постійно, якщо вже якийсь двіж розпочинається? Відповідно, ну, це не так, що твоя анкета показується усім дівчатам. Береться якийсь відсоток дівчат, твоя анкета їм показується. Так, щоб сумарно кожен чувак мав шанс, що його анкета якійсь дівчині буде демонструватись. Відповідно, ми приходимо до того, що навіть хлопець, у якого нормальні фотки, У Дмитра нормальні фотки, він дійсно привабливий чувак. Красивий, привабливий чувак. Оці інцели, вони б такі, о, у чувака усі пропорції є, зріст, фізична форма, все норм там. Так ось, і виходить, що у тебе буде мало симпатії тільки за того, і в тому числі за того, що твоя анкета не буде демонструватись такій кількості дівчат. Я вже казав, є свої плюси, а є свої мінуси на сайтах знайомств. Тому що може бути не так? Я думаю, що коли ти відштовхуєшся від таких цифр, аналізуючи анкету дівчини, ти не хочеш розуміти, що багато дівчат навіть не бачили і не побачать твою анкету в Баду. Якось так.